Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні така тема, вона з одного боку досить складна, з іншого боку, я не дуже розумію, в чому її складність, тому що люди ходять навколо цього чи якось щось там це обговорюють. І, на мою, знову ж таки, думку, тут просто дуже багато маніпуляцій в тому плані, що так не робиться, не можна ж отак от рвати, чи скільки ви ж були разом. Ну, звичайно, коли йде мова, наприклад, про розлучення, де є діти, да, то там так чи інакше ти будеш взаємодіяти, тому що це, ну, неможливо оминути цю ситуацію. Але, на мою ж таки, знову ж таки, думку, виходити за межі якихось необхідних дій, ну, от просто зовсім необхідних, це безглуздо, тому що, тому що це ти просто витрачаєш свій час і свою увагу. Тобто відносини це ж, як сказати, називаючи речі своїми іменами, це обмін. Да? Тобто жінка отримує увагу, чоловік отримує близькість. Да? Там, якщо там відносини розвиваються, то жінка отримує турботу до цього, чоловік отримує підтримку там, моральну якусь. І, ну, і це, це дуже добре, це дуже правильно, це взаємний обмін, взаємне підсилення. Але коли відносини закінчилися, то в жінок є така особливість, вони не, не кидають усі можливості, тобто вони не, не залишають для себе навіть такі маленькі можливості потенційні. Да? Тобто, що можна звернутися за допомогою, можна там якісь, там, не знаю, припахати на якусь там фізичну роботу замість того, щоб винайняти там грузчиків, яким треба платити гроші і так далі. От, навіть якщо це йде мова про якийсь секс, там, да, до якого там повертається, то це, скоріш за все, тому що вона не зла-, не знайшла нікого кращого за тебе. Тобто, хоча, якщо, ну, розрив був, то, скоріш за все, вона шукала варіант. От, тому тут, з моєї точки зору, питання не в тому, правильно чи неправильно це робити, це взагалі не питання. Питання в тому, навіщо це взагалі може бути, тобто, який в цьому сенс. Крім якихось емоційних таких маніпуляцій, типу, а що тобі жалко, так не робиться, це ж не по-людськи, ви ж стільки спілкувалися. Це, то це все таке, знаєте, це одностороннє, це так само мені нагадує, як відносини на відстані, тобто для жінки це можливість мати якийсь запасний варіант, запасний аеродром, поки вона шукає варіант краще, тому що, ну, жінка ніколи не поїде від того чоловіка, якого вона боїться втратити, якого вона по-справжньому цінує. От, і в цьому плані ці відносини, вони, на мою думку, це, по-перше, постійне копання, постійне нагадування, якісь тригери про минуле, тобто це якісь емоційні такі, як це сказати, емоційні стани, з яких ти вийшов, але в яких ти повертаєшся, тому що є спогади. І, ну, знову ж таки, на мою думку, той час, який ти витрачаєш на це безглузде, зустрічання чи спілкування, умовно кажучи, навіть якщо ви просто зустрінетесь і поп'єте кави там годину, то, можливо, ти в цей час міг іти по вулиці і зустріти жінку своєї мрії, або там прийти в спортзал, займатися і побачити ту жінку, яка там жінка твоєї мрії, або піти на танці і зустріти там когось. Тобто ти для себе відрізаєш якусь можливість, да? Тобто ти закриваєш для себе потенційний шлях розвитку, який може привести до, тобто, умовно кажучи, до відкриття нової можливості, яка відкриє для тебе тисячу можливостей. І, на мою думку, це, як, знаєте, це є речі, які наближають тебе до е, твоєї бажаної там мети чи ситуації, а є речі, які тебе не наближають. Так от треба зрозуміти, що якщо тебе не наближають, то вони тебе віддаляють. І от, на мою думку, оце все спілкування і зустрічі, чи втрата, ну, втрата, так би мовити, шансів, це якраз і є те, що тебе віддаляє від твоєї, від твоєї бажаної ситуації. І коли, як я вираз, знаєте, якщо ти дивишся назад, то ти стоїш спиною до свого майбутнього, а минулого ж вже нема, і тобі треба робити крок вперед. А якщо ти стоїш спиною вперед, то ти не можеш зробити цей крок. Тобто, тобто я не те, що там кажу, що це добре, погано, я просто не бачу в цьому зовсім ніякого сенсу. Тобто я бачу в цьому, безумовно, там сенс для жінок, тому що для них залишається потенційна можливість там повернутися, там, тобто ти ж на якомусь такому контакті, от, вона не втрачає, так би мовити, свої навички маніпулювати твоїми емоціями, підтримує якийсь більш-менш такий, як це сказати, близький контакт, тобто їй не треба знову тебе розкусувати, да, тому що ти, ну, коли людина стороння, то в тебе ж є певні бар'єри, є певні такі перестороги, але тут ніби, ніби не зовсім стороння людина. І тому для неї, безумовно, це один з потенційних варіантів, який хай буде. Навіщо це тобі? От я цього не розумію. Тобто я от зовсім цього не розумію. Тому це, на мою думку, настільки очевидно, настільки банально і настільки немає сенсу, що мене навіть дивує питання, чи варто. Тобто, на мою думку, це питання взагалі не може стояти на порядку денному. На мою думку, це просто не має сенсу. От. Так що такі мої думки з цього приводу. Я записав відео, як обіцяв вам. Не забувайте підписуватися, коментувати, ставити лайки, дизлайки. От, погані коментарі писати, які я перечитую, тому що гарні я перечитую три рази. От. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.